Тяжкі часи для нашої громади ви були на робочому місці і максимум зробили все для того, щоб забезпечити наших людей ліками першої необхідності. Дякую вам за самовідданість, за героїзм.
Дякую. Велике дякую.
Вітаю. Вітаю, дякую вам, що ви не підвели мене.
Спасибо. Всегда рада стараться.
Вітаю.
Спасибо.
Користуючись нагодою, да, хочу подякувати вам, Сергій Володимирович, за підтримку, Ашоту Ганесовичу. Шановні колеги, дорогі друзі, сердечно вітаю вас з нашим професійним святом, Днем фармацевтичного працівника. Ваша мужність, професіоналізм зараз дуже необхідні нашій країні. Ми працюємо, і це наш фармацевтичний фронт. І я впевнений, що ми втримаємо його до самої перемоги. Святом вам, здоров'я, слава Україні!